Сьогодні у нас під мікроскопом не один герой, а два. Хоча в свідомості багатьох українців вони давно закріпилися як одне ціле. Українські письменники, видавці, публіцисти, громадські діячі, брати Капранови. Далі у програмі.
О, Боже!
Доброго ранку!
У нас, бачите, тут джунглі.
Добре.
У вас джунглі, гарні джунглі, доброго
Да.
О, дякуємо, дуже дякуємо.
ранку.
Дякуємо.
Оце добрий ранок, що називається.
Да, те, що називається, да.
Ласкаво просимо до нашої господи.
Майже хліб.
Майже, да, хліб і сіль.
Майже сіль.
Я з банальним запитанням, напевно, не буду оригінальною.
І сіль.
Як вас відрізнити? Хто Дмитро, хто Віталій?
Навіщо? Питання тільки навіщо?
Ми ж
Навіщо?
Навіщо нам?
Ага, не
однакові, так.
Навіщо нас родити?
потрібно.
Абсолютно, це зайвий клопіт.
Да, та нас якраз зараз, поки Віталій занесе тортик, я вам проведу невеличку екскурсію по нашій господі. Ми хотіли, щоб тут наш родовий герб був, але герба нема. А вийшла така, щось на кшталт ядерного вибуху.
<laughs> Ну, майже герб.
Майже герб. Так, оце у нас баскетбольний майданчик, у нас оскільки четверо дітей, плюс купа їхніх друзів, да.
Тобто спортом так і займаєтесь.
Ну, зараз ні, звичайно, але займалися. Я зараз навіть спробую попасти.
Давайте.
Чорт забирай.
То, що називається.
У вас близнючки і дружини.
Так.
Так, але, на жаль, сьогодні вони рано поїхали, у них справи. Але ми просто клянемося, що вони у нас близнючки, да.
Я бачила їх, я бачила. Скажіть, будь ласка, як такою унікальною родиною, я знаю, що ви і дітей називаєте наші діти, ви не називаєте мій
Ну, звісно.
Та, вони називають батьки нас, да.
син, батьки, так?
Да, батьки і мамки. Ну, і ще батьки це вживається в Україні.
І мам...
От мамки, я не жив ніколи, це тільки хіба наша родина народила мене жену в такому от сенсі. Мені мама, а мамки. Да, і вони наші спільні діти, виховуються разом, і вони одне одному рідні, звичайно, і навіть дивно сказати, що вони двоюрідні якось так, тому що все росли повністю разом. Ми просто вирішили, що так дешевше. Тому що
Ну так, да, дійсно. От дружини зараз поїхали, у них одна машина на двох. І у нас одна машина на двох. А якби ми жили окремо, то треба було б чотири машини. Один собака був на двох, а великий, але один. Одна пральна... Ні, дві пральні. <laughs> Зараз я придумаю, що ще у нас одне на двох. А будинок один на двох, розумієте? Ми з дитинства звикли багато їсти. От буквально все, що на столі, треба отак от змести, тому що ж, ну, постійний, постійний голод.
Ну, як звичайні підлітки.
Ну так, да, і ще в умовах, коли м'ясо було розкошем. І от ця от хороша звичка багато їсти
вона не покинула нас і зараз.
переслідує нас і сьогодні, і тому наше здорове харчування – це з'їдати не все, що на столі стоїть, а хоча б половину на стіл.
Бачите, в чому справа? Справа в тому, що Сьогодні символом здоров'я є отака фігура і, як би так сказати, фітнес постійний, а квадратики на животі і так далі.
Квадратики на брюки.
От. А свого часу зовсім інші були канони краси. Тобто сьогодні і здоров'я.
Ви знаєте, ми ще пам'ятаємо часи, коли казали, вона занадто худа.
Тобто, да.
Сьогодні такого навіть сказати, ні, це страх, це не знаю.
Ну, ці канони вже повертаються.
Слава Богу!
Здорові.
А тепер питання, а що ж таке здоровий спосіб життя? Це той, що повертається? <laughs> Чи той, що ми його проважаємо? Так?
Хочу запитати вас про ваші книжки. Зараз вийшла друга книжка про Майдан, «Рута» називається,
Да.
Так.
правильно?
Ой.
Розкажіть історію трошки цієї книжки.
Зараз я її навіть принесу, і вона навіть вам подарую.
Історія взагалі коротка і трагічна, як все в Україні.
От така вона, бачите? Це для вас примірник.
Дякую.
От.
Ось така вона.
Позвонили нам якось з кінокомпанії «Фреш» і сказали, ми пропонуємо вам написати для нас сценарій. Ну, а ми сценарій вже ніколи не писали. І ми сказали собі, о, це цікаво. Сценарій написати. Пішли туди, кажуть, є ідея, от є Вільнюський майдан 91-го, є Київський майдан, про зв'язок між цими майданами, щось таке, значить, придумати. Ми сіли, думали, думали і придумали історію про хлопця, який мав в 91-му році там, 19 років і служив в армії, а тому був в радянській армії у Вільнюсі в складі мотострілкової дивізії, і їх кинули туди ж, значить, охороняти цей телецентр від литовців.
Отам у Литві.
А потім хлопчик виріс, так виходить по всьому, що він десь наш ровесник, ну, може, трошки молодший. Хлопчик виріс, вернувся в свій Київ, жив, жив, все це разом з нами пережив, а потім, звісно, в 14-му році вийшов на Майдан, але вже з боку народу. Тобто там він стояв, оце ж, значить, з щитом, а то і без щита, просто з автоматом, а тут він уже з того боку. От. І там у нього була романтична історія в 91-му. Ну, звісно, кохання, ну, ви ж знаєте, що не буває книжок.
Тобто все ж про кохання.
Хороших книжок не про кохання не буває.
Розкажіть, як ви пишете книжки? Разом, бо підписано «Брати Капранови».
Так. Ну, ми, як брати Капранови, ми навіть на своєму каналі називаємось Брат Капранов.
Це ваш бренд.
Так, на каналі імені Шевченка ми Брат Капранов.
Брат Капран.
Так що брати Капранови – це ім'я власне.
Да. І, ну, так і вдвох ми і пишемо. Тобто, ну як, у нас є кілька версій. Ну, наприклад, я старший на 15 хвилин. І тому я пишу всі приголосні, бо їх багато. А Віталій молодший.
Да, я ще...
Тому він пише голосніше.
Так.
І так ми розподіляємо.
Так і пишу, да.
Ну, а насправді ми Працюємо як кібернетики за планом. Тобто ми вигадуємо в розмовах між собою все. І коли вже задум.
Я нагадаю глядачам, брати Капранови за освітою кібернетики.
Так.
Ну, так.
І коли задум уже намалювався, от, ми сідаємо і просто пишемо поепізодний план.
Ну, так як в кіно робиться. Тобто спочатку ідея, потім поепізодний план, а потім уже текст. Ну, тут...
От. А далі головний наш трюк. Ну, наприклад, Віталій пише там парні епізоди, я не парні. Потім ми міняємось і редагуємо один одного. Потім знов міняємось і редагуємо один одного. Потім знов міняємось і редагуємо один одного.
І скільки таких редакцій?
Ой.
Ну, ми, ви знаєте, ми якось порахували випадково, бо зараз Word знає все. Ми писали роман «Забудрічка», там було щось багато епізодів. От найменша кількість редакцій одного епізоду 17.
Найменше.
Найменше, найбільше 120, ну вже неважливо, за 100.
Тобто ви такі перфекціоністи?
Ні, просто ми, як би це правильно сказати, ми ставимось до тексту не як до нерухомості, бо багато хто, от я от так от зліпив слова, все, це вже, да.
Я так бачу.
А ми, як це сказати?
Ну і потім, коли ти пишеш окремий епізод, і потім як він виглядає в композиції, ну от жінка, коли вдягається, вона починає підбирати блузку під спідницю, шалик під сукню і так далі. Тобто, коли композиція епізодів, це вже інші вимоги до тексту, розумієте? Тобто, останні редакції це завжди вже по готовому роману, ти йдеш, йдеш і редагуєш як дурний, тому що, ну...
Угу. А потім отримуєш книгу, відкриваєш, думаєш, боже, і тут я не додивився. <laughs> То у нас кожна нова книга має такий контрольний примірник, ми там по ньому вносимо правки, на другий додрук ми завжди вносимо правки. Уже, ну, навряд чи з читачів хтось це помітить, але от душа, може ми і вправді перфекціоністи, <laughs> хто його знає.
Перфекціоніст.
Чи знаєте ви, що українці врятували світ від чуми і холери? Причому не просто там один хтось там придумав, це була, виявляється, наша стратегічна лінія. Тому що Україна страждала від цих хвороб, через порти вони приїздили весь час з Азії, і вони розповсюджувались в основному через порти, через степи. Приходили до нас оця, значить, чума і оця холера. І ще в 18 столітті такий собі Данило Самойлович став першим, хто організував по-людські карантини. І він першим запропонував, до речі, от він би
До речі.
До речі, ви просто можете зараз увійти в комісію.
такої ерунди, да. Не те, що в комісію, ми можемо зараз увійти в Кабмін і пояснити жестами, да, що це вже все було в 18 столітті, і ніхто не закривав і не забороняв
Ви вже вивчили це питання. Як треба до нас?
Здорових.
здорових. Розумієте, Данило Самойлович в 18 столітті організовував карантин от від чуми.
Ефективно. Власне кажучи, тоді оця теорія карантинів, яку сьогодні порушують наш уряд, перший була вся випробована.
Випробувана і почалася системна робота. Мало того, Данило Самойлович не тільки робив карантини, він ще перший робив щеплення від чуми. От. Він просто не вмів готувати вакцину, тому брав біоматеріал з тих, хто одужує. Брав ослаблені ці бактерії і робив перші щеплення. Але це не індустріальний характер, але практика вже була.
І от який сором, що в країні, фахівці якої врятували світ чуми, коїться от така ганьба, як сьогодні з цим карантином. Коли це перетворюють на якісь забавки, якийсь піар, якісь, значить, танці ритуальні і якісь поклоніння невідомо чому. Хоча у нас є, мало того, що досвід, у нас є історичний, можна сказати, підстави для того, щоб бути передовою країною.
Давайте про вашу абетку поговоримо.
Абетку треба згадати.
А. Алкоголь. Жени від себе геть думки сумні і потопи турботи у вині.
От у вині, да. А як в вині не тонуть, пий горілку.
Було.
В горілці тоне все, повір мені.
Повір мені.
Це насправді Хаям був такий. Ми його з дитинства якось любили. Я не знаю, як може нас зараз будуть дивитися наші глядачі і подумають, що не можна в дитинстві любити Омара Хайяма.
Омар.
По-перше, звідки ви знали, хто це? А по-друге, там абсолютно не дитячі вірші.
В Радянському Союзі.
Ми в райцентрі звідки знали, хто такий Омар Хайям, і читали його рубаї. І вони нам завжди дуже подобались тим, що він зосереджується на двох головних для кожного чоловіка речах, об'єктах, і зовсім цього не нітиться. Для нього головне – це вино і жінки. От може, жінки і вино, кохання і вино, вино, кохання. І от він якось весь час пише оригінальні <laughs> речі на цю тему.
Але коли ми вступили в інститут вчитися на кібернетиків і довідалися, що Омар Хаям був головою, як би це назвали зараз, групи лабораторії, головою групи вчених, які розробляли нинішній календар астрономів, які вивчали небесні світила.
Групи лабораторії.
Тобто не просто так.
І сьогодні ми живемо за моделлю іще й часовою Омара Хайяма, не тільки в рубаях.
Ще цікава одна буква М. Мама. Лікарня, бо мама там працювала, і запах лікарні – це запах нашого дитинства.
Ми в дитинстві не любили бібліотеки, любили лікарні, тому що батько з мамою працювали в лікарні.
Да.
І зараз навіть заходиш в лікарню, пахне дитинством, от реально. Причому раніше більше пахло дитинством, тому що, я так розумію, все мили хлоркою. І оцей от... <laughs>
Тобто запах дитинства повернувся, от він.
Сьогодні у сьогоднішніх дітей запах дитинства буде алкоголь, тому що всі бризкають руки, оце от миють з
І ще дрянь
Антисептиками.
Септика оці. А у нас трошки пахло хлоркою, трошки пахло всім цим от дезінфекцією лікарняною. Ну, ліками пахнуть, в принципі, не може, ліки не особливо пахнуть, але оцей от лікарняний специфічний запах для нас рідний. А бібліотеку ми не любили, тому що туди треба повертати книжки. Це була трагедія ціла. Тільки ти книжка тобі сподобалась, тільки ти хочеш ще 5 разів прочитати, а скільки там 10 днів чи 14 треба віддавати книжку.
Уже все. До речі, в цій абетці немає визначення слова «здоров'я». Які у вас є асоціації і думки з цього приводу?
Здоров'я.
От, мабуть, це те саме, що щастя ніхто не може сформулювати. От є таке казуїстичне визначення щастя як відсутність нещасть, так само казуїстично може здоров'я визначити як відсутність хвороб.
Ну, єдині, хто знає, що таке здоров'я, це патологоанатоми. Тому що вони на розрізі вже бачать, здорова це була людина чи ні. Решта це все гіпотези.
Самозаспокоєння – це один із ознак здорового способу життя. Якщо ти нервуєшся, ви знаєте, з-за стола треба підводитись з легким почуттям провини.
Правий.
Та? <laughs> Але легким.
Це вже перше побажання нашим глядачам.
Це про здоровий спосіб життя.
Так. Я пропоную глядачам побажати чогось.
Зазвичай людина довідується про стан, про що таке здоров'я з формулюванням «ото і було здоров'я».
Виявляється, да.
<laughs> Так от, ми вам бажаємо якомога довше цього формулювання <laughs> уникати.
Якомога би довше не знати, що таке здоров'я, а знати, що таке от ви існуєте, як є. Оце воно і є насправді здоров'я.
Не задумуватись про це.
Да, про це не треба думати.
І щоб цей щасливий стан не покидав вас якомога довше і ваших рідних, тому що це найцінніше насправді, як це, коли тобі щось не заважає жити.
Одразу.
Да?
Одразу скажу, що ми не знаємо, як цього досягти.
Але я вам бажаю цього і будьте здорові!
<laughs> Дай Боже.